Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами докладніше дослідимо вживання сполучення літер ДЖ та ДЗ. Кілька разів ми згадували, що в українській мові звуки дж, дз та д, які на письмі передаємо буквосполученням ДЖ та ДЗ, вимагають злитої вимови, тобто читаються як один звук. Більше того, правило каже, що переносячи з рядка в рядок такі слова, як от піджак, гудзик, ходжа, кукурудза, ці сполучення літер не можна розривати. Але ті ж самі літери відображають на письмі приголосні д, д, ж, з, з. І часом вони стоять в одному слові поряд, але позначають різні звуки й читаються роздільно. Наприклад, у словах відзнака, надзвичайний, підживити, відзвітувати ми чітко чуємо два окремі звуки. Скажу більше, під час переносу з рядка в рядок ми маємо розривати ці сполучення літер. Пропоную розібратися, у чому тут різниця і як уникати помилок із цими хитрими сполученнями літер під час вимови й на письмі. Отже, сполучення літер ДЖ та ДЗ позначають один звук і вимагають злитої вимови тільки в межах одної морфеми. У словах дзьоб і гудзик буквосполучення ДЗ є частиною кореня, так само як буквосполучення ДЖ у слові ходжа. А ось у словах відзнака, відзвітувати та підживити приголосний «д» є частиною префікса, а приголосні з, з і ж стоять на початку кореня. Отже, аби уникнути помилок під час вимови й написання слів із цими буквосполученнями, пам'ятаймо: у позиції в межах одної морфеми сполучення літер ДЗ і ДЖ позначають один звук, вимагають злитої вимови й не можуть розриватися під час переносу з рядка в рядок на письмі.
У позиціях на межі префікса й кореня кожний зі звуків читається окремо. За правилами переносу не можна відривати одну літеру від префікса. Тому в такій позиції ці сполучення літер можна і треба розривати під час переносу. Наразі в мене все, друзі. З нетерпінням чекатиму на продовження нашої подорожі і щиро сподіваюся на ваші успіхи у вивченні української мови. До побачення!